Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Дніпропетровщина приймає переселенців з Криму. Військовозобов'язані на навчальних зборах, а цивільне населення проходить курси першої медичної допомоги. В автопарку Нікопольської швидкої поповнення. У Нікополі триває місячник боротьби з туберкульозом. Тепер про це та інше більш детально. Дніпропетровщина приймає переселенців з Криму. Наразі притулок в області знайшли 18 сімей з півострова. Є кримсько-татарські родини, вірмени, українці та росіяни. Географія теж дуже різна – з Щолкіно, Керчі, Феодосії, Бахчисараю тощо. Найближчим часом при облдержадміністрації буде створено спеціальний підрозділ, фахівці якого будуть займатися вирішенням питань переселенців з Криму. А поки за підтримки облдержадміністрації їм допомагають волонтери, бізнесмени та політичні партії.
Сейчас очень много помогает не только общественность, просто граждане города, то есть они отдают свои пустующие квартиры, отдают какие-то пустующие дома, то есть действительно люди по зову сердца все откликаются. Людям помогаем, чем можем. Хотя, естественно, у каждого своя судьба, своя проблематика и самое главное, планы на будущее. То есть кто-то хочет пересидеть и посмотреть, как будет развиваться ситуация дальше. Кто-то понимает, что, наверное, в Крыму жить ему уже нет желания и необходимости, и собирается здесь осесть на новом месте. Поэтому мы будем персонально подходить к проблеме каждого человека, каждой семьи и решать ее именно в таком индивидуальном ключе.
17 березня було ухвалено закон про проведення часткової мобілізації. Буквально в той же день активно почали працювати військкомати. Кому відсилають повістки, чого навчають військовозобов'язаних та чи багато в Нікополі добровольців? Про це дізнавалась наша знімальна група. В першу чергу призову підлягають ті, хто вже відслужив в рядах української армії. Призивають і тих, хто має цивільну спеціальність, необхідну армії. Так існує потреба в водіях вантажівок та медиках. Згідно закону про часткову мобілізацію, не призивають військовозобов'язаних, які мають 5 та більше дітей віком до 16 років, або тих, у кого на утриманні та під опікою знаходиться людина, що потребує постійного догляду.
Юних та тих, хто не служив, також не беруть.
Сразу хочу сказать, что ребят, которым вчера исполнилось 18 лет, никто не будет пока забирать и так далее. Это уже самый крайний случай. Кто имеет статус призывника, кто не служил в армии, кому не исполнилось 25 лет, тех мы тоже не призываем. <clears throat> Не служивших в армии можем призвать, кому уже больше 25, кто имеет на руках военный билет, ну или тимчасове посвідчення.
Приходять до військкомату й добровольці. Їх чимало, вже більше 400 осіб віком від 18 до 70 років. Роботу знаходять усі.
Кого-то используем, кого-то уже отправили на сборы, кого-то просим, используем, чтобы помогли нам в оповещении. Кто-то сидит с документацией работает, выписывает повестки там и так далее. Вот один мужчина, ему там под 70 лет, пришел, говорит: я прослужил больше 30 лет в армии, есть опыт штабной работы, повестки разносить не могу, дайте мне что-то писать. И сидит, пишет повестки у нас уже, и причем уже больше 2 недель он это делает.
Часткова мобілізація буде проводитись до 1 травня включно. Військовозобов'язаних відправляють на навчальні збори, де вони згадують всі ті премудрості, яким їх навчали під час служби в армії. Робочі місця за військовозобов'язаними зберігаються. В той час, коли військовозобов'язані проходять навчання, цивільне населення освоює курси першої медичної допомоги. Такі курси організували нікопольські пластуни. За 2 години експрес-курсів волонтерів навчають азам першої медичної допомоги, дають ті основні знання, які необхідні в надзвичайних ситуаціях. В першу чергу на експрес-заняттях навчають, як швидко зупинити кровотечу, обробити рану, а також сучасним методом серцево-легеневої реанімації.
Ми хочемо розповсюдити наш досвід, наші знання ширше за межі пласту, щоб могли користуватися цими знаннями всі наші, ну, спочатку діти, тепер вже й дорослі. Може бути що завгодно, і, звичайно, люди, які зможуть надати допомогу, ну, будуть цінуватися завжди.
В автопарку Нікопольської станції швидкої допомоги поповнення. Нікополь став одним з перших міст, що отримали за розподілом Міністерства охорони здоров'я сучасні автомобілі екстреної допомоги. «Пежо Боксер» став першою ластівкою. Наприкінці тижня очікують ще 6 подібних автівок. Першими нове авто оцінили фельдшери, ті, кому на ньому працювати. Відзначають, цей «Пежо» набагато функціональніший за своїх попередників.
Что нам больше всего понравилось, это лафет. Вот, лафет для носилок.
Очень легко шевелится, можно прям по чуть-чуть, на миллиметр, на сантиметр, можно полностью отодвинуть. И одной просьб, учитывать производителя, было большее пространство. Теперь здесь могут поместиться несколько медработников одновременно возле пациента и проводить обследование или оказывать медицинскую помощь.
Новий автомобіль екстреної допомоги класу Б оснащений найнеобхіднішим та сучасним обладнанням. Тут є дефібрилятор з ритмом та фіксатором даних, кардіомонітор, електрокардіограф, комплект штучної вентиляції легенів, інгалятор та багато іншого.
Здесь кислородный баллон переносной, также есть два стационарных.
Медики зазначають, до 90% їхніх побажань в цьому авто втілено.
Оснащен улучшенным оборудованием. Все учитывалось, видно, комплектующей фирмой. О первой партии пошли отзывы от медработников, они учитывались и, соответственно, улучшался салон и оснащение автомобиля.
Загалом Нікопольській швидкій допомозі в цьому році планують передати 13 таких автівок, 6 з них приїдуть вже на цьому тижні.
Единственное, хочу и прошу, и требую от моих коллег, врачей, чтобы соблюдался закон о экстренной медицинской помощи, чтобы помощь пациентам, нашим землякам оказывалась в течение 10 минут в городе и 20 минут в сельской местности.
Наразі безпосередньо у Нікополі на станції швидкої медичної допомоги знаходяться 12 автомобілів. З них 2 «Мазди» та одна «Газель». Проблем з пальним на швидкій немає. У Нікополі, як і по всій Україні, триває місячник боротьби з туберкульозом. Ця хвороба, на жаль, своїх позицій не здає. Вже за 2 місяці поточного року в місті зареєстровано 37 випадків захворювання, що на 16 більше, ніж за той самий період минулоріч. В групі ризику захворіти на туберкульоз наркомани, ВІЛ-інфіковані люди, що зловживають алкоголем та ведуть нездоровий спосіб життя. Через ослаблений імунітет хвороба до них чіпляється активніше. Проте від туберкульозу не застрахований ніхто, й один хворий може заразити кілька десятків здорових людей. Туберкульозна паличка, попавши до організму здорової людини, може знаходитись там в сплячому стані.
У нас в обществе до 90% инфицированы туберкулезной инфекцией. Что это значит? Это значит, до определенной поры, до каких-то условий неблагоприятных для этого организма, туберкулезная палочка находится в спящем состоянии, а потом при, возможно, переохлаждении, возможно, недоедании, возможно, каких-то стрессовых ситуациях или приобретении какой-то другой болезни, туберкулезная палочка просыпается и возникает туберкулез.
Туберкульоз – хвороба виліковна, його лікування в нашій країні безкоштовне. Та головне – вчасно виявити хворобу і почати з нею боротися. Тим легшим та швидшим буде лікування.
Ежегодно необходимо проходить флюорографию.
Только это может помочь выявить туберкулез своевременно. Повышение температуры, плохое самочувствие, слабость, потеря массы тела, потливость может быть. В этом случае не надо ждать истечения года, а необходимо сразу же обратиться к семейному врачу.
Протягом місяця боротьби з туберкульозом в Нікополі та районі працює пересувний флюорограф. Лікарі радять, потурбуйтесь про своє здоров'я, поки воно не почало турбувати вас. Вивозом сміття в місті знову займається Куб ЛДФ. Організація просить городян трохи почекати, поки процес увійде в звичний режим. А ще просять погасити заборгованість перед кубом. З 11 березня комунальник припинив виконувати умови тимчасової угоди з вивезення сміття. Терміново комісією виконкому було ухвалене рішення. Тимчасово до проведення відповідного конкурсу вивезенням сміття в Нікополі знову займеться Куб ЛДФ.
Сегодня тимчасово до проведения конкурса, а там дальше конкурс покажет, эти услуги будут выполнять предприятие Куб ЛДФ. Частный сектор уже отзванивается, благодарят. И государственный сектор, там, где были железные контейнера, ну, старого образца, тоже благодарят.
Представники компанії підрахували, на сьогодні в Нікополі знаходиться приблизно 4-5 тисяч кубів сміття при місячній нормі 400-600 кубів.
Вот почему мы уже работаем несколько дней, а эффекта такого, как раньше, системности в работе еще не видно. Почему? Потому что накопившийся мусор плюс дальше продолжается мусор накапливаться, как обычно, в плановом режиме. Поэтому нам приходится вывозить и это, и тот мусор. Вот почему сейчас некоторое время, это еще неделя, максимум две, не будет полностью эффекта от системности нашей работы.
Тарифи кубу залишаються 3,30 та 3,55. Діє стара угода мешканців з кубом. Платити за послугу можна за старими книжками. Хто не зберіг книжку, може укласти угоду з підприємством заново та отримати новеньку книжку. Адреса підприємства – вулиця Головко, 11, телефон 221 59. Крім того, адміністрація кубу просить нікопольців погасити минулі борги.
Просим, чтобы люди погасили, потому что сегодня никто бесплатно горючку не дает. Наперед нужно проплачивать услуги свалки, 7,75 за один куб мы проплачиваем. Все нужно наперед, предоплата везде. Поэтому при таких объемах и таких затратах нам сегодня не так легко на этом рынке, как при таких тарифах. Поэтому мы попросили в этих объявлениях наших, чтобы жители города, погасив свою задолженность, которая осталась, помогли нам немножко сделать оборотные средства. Вот и
На черговій сесії Нікопольської міської ради депутати мають затвердити Куб ЛДФ як тимчасового виконавця послуги з вивозу сміття.
І на сьогодні це остання інформація. В наступному випуску новин твого міста. Дивіться. Дніпропетровщина – це приклад того, до чого прагнуть всі українці, заявила заступник держсекретаря США Венді Шерман після зустрічі з губернатором області. Приберемо місто разом, коли розпочнуться суботники. Нікопольські дороги почали потроху латати. З 1 квітня скоротиться кількість пільгових рейсів. Юні поети та майстри римованого слова зустрілись в Міжнародний день поезії. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ntm.net.ua. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, 25 березня, вночі плюс 1, плюс 3, вдень плюс 6, плюс 9, атмосферний тиск 760 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76% ясно. У середу, 26 березня, вночі плюс 3, плюс 7, вдень плюс 7, плюс 8, атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 77% ясно. У четвер, 27 березня, температура вночі плюс 4, плюс 5, вдень плюс 6, плюс 7, атмосферний тиск 757 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 78%, малохмарно. У п'ятницю, 28 березня, температура повітря вночі плюс 4, плюс 6, день плюс 6, плюс 10, атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 76%, хмарно. У суботу, 29 березня, вночі плюс 1, плюс 2, вдень плюс 5, плюс 7, атмосферний тиск 747 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 90%, хмарно, дощ.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса: вулиця Херсонська, 372.